Всім привіт знову, це я, художник-малювач Микола. І сьогодні я хочу вам розповісти, як нама- намалювати с- с- ш- е, с- е, таку незамінну в хазяйстві річ, як свиня. Свиня в програмі Наруто проти Пейна. Е, Для початку нам потрібно взяти е, кі- кісточку, нажати ось кісточка, е, вибрати і вибрати рожевий колір. Далі в нас вс- ні, не рожевий, чорний, чорний. Ч- ну, Все починається з лайнінгу, тобто ми рисуємо контур нашої с- контур нашої свині. Е, далі, далі ми рисуємо, рисуємо їй вуха. Такі свинячі типі, типічні свинячі вуха. Отаково. Отаково. Якщо повт- будете повторити за мною, у вас вийде нарисувати свиню. Далі ми робимо їй рильце. Таке о. І дивіться. Далі ми рисуємо їй е, круглі очі. І отаково. <laughs> І отаково ми її рисуємо. І, ну, свинячу, свиняче рильце. І далі в нас, е, в, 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 якщо додати там тіней, я ось тут трошки зараз додав пару тіней, то в нас вийде ось така ось ось свиня. Якщо ви будете працювати по моєму гайду, то у вас все вийде. Е, з, е, з вас буде до, до, хороший художник. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал і ставте впод- впод- вподобайки.